За сьогодні подолав вже вісімдесят кілометрів. Зупинюся у Вінниці, а завтра зранку на Хмельницький. Хмельницький, Чернівці, Коломия.
Поблизу села Писарівка за двадцять кілометрів від Вінниці Суспільне зустрічає шістдесятип'ятирічного волонтера Олександра Каніболоцького. Чоловік мандрує Україною на велосипеді.
Поїхав одне село, поїхав друге село, потім поїхав за область, за межі району, потім область, а потім, думаю, може так попробувати збирати кошти для наших хлопців. Як подумаєш, е, скільки їх загинуло, і ну, зараз важко балакати, у мене друг мого сина загинув, це, ну, воно важко.
Це, каже, його п'ятий велопробіг на підтримку Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Вдень долає по сто двадцять кілометрів. У цю подорож Олександр Каніболоцький виїхав у неділю двадцять п'ятого травня із села Опішня Полтавської області, звідки родом.
Все залежить від погоди, все від погоди. От як вітер напроти, оце, то хоч не хоч, а не здолаєш. А якщо так тихенько, погода хороша, знаєте, футболка, шорти, тоді можна.
Подорожує країною на велосипеді Україна. Ровер, розповідає, дістався у спадок від батька. У трьох рюкзаках вмістилися всі необхідні речі.
Запчастини, ключі, ну, одежа передіватися, футболки, шорти, тепліша одежа, ліки, без ліків ніяк. За минулий велопробіг язву отримав. Кераміка везу в Коломию, подаруночок.
На війні немає чужих, всі свої, всі рідні, каже Олександр Каніболоцький. Гроші збирає на потреби захисників та за запитами волонтерів.
Щоб люди не думали, що я тільки збираю якимось знайомим. Ні. До мене зверталися, приміром, із Канєва е, волонтери, допоможи на турнікети. Потім вже край треба, там десь просять хлопці. Я двісті штук закупив турнікетів і вони відвезли на фронт. З Києва волонтерка, там Юлія, теж просила на зарядну станцію, по-моєму, купили. Возили ми нашим хлопцям передачі, і тут вони попідписували хлопці. І в містах там, де я був, в Каневі волонтери.
У цій подорожі для українських захисників Олександру вже задонатили тридцять тисяч гривень. Про всі надходження він звітує на своїй фейсбук-сторінці. У Верховині на Івано-Франківщині, каже, якщо все буде добре, фінішує за чотири дні. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.